Засідання провели у місцевій школі, однак перед його початком голова райдержадміністрації Михайло Негрич оглянув місце проведення свята. Побаченим залишився задоволений, тому на оргкомітеті у нього до організаторів фестивалю питань практично не було. З його слів, всі служби працювали якісно і добре виконували свою роботу. Очільник району зазначив, що проводити вдруге свято значно легше, однак роботи ще багато.
Ми вже проводили один фестиваль, ви пам'ятаєте, коли ми тоді робили, люди вже знають, що робити. Я думаю, що фестиваль буде готовий. Так повинно бути відповідно, гарантовано в той період часу, коли нам буде потрібно. Ті помилки, які ми допускали в тому році, думаю, що ми їх поправимо, але все одно, що ніхто не провів фестиваль, бо в чомусь не помилився. Тут гарне село, гарні люди, вони цього хочуть. Я думаю, що цей фестиваль має пройти на високому рівні організованості.
Цьогоріч на свято приїдуть гості чи не з усієї Європи. Стовідсотково будуть у Спасі канадці, поляки та росіяни. Останні ще й везуть свої колективи. Та й загалом на смачному Спасі виступатимуть артисти Агенції народного артиста України Богдана Сташківа, заслужені артисти Любов Качала та Михайло Попелюк та ще багато відомих виконавців. Та найбільше номерів готують аматори Коломийщини. Про це розповіла начальник відділу культури Людмила Федор. Автор ідеї свята Михайло Стовпюк зазначив, що цьогорічне дійство перевершить попередній фестиваль. Він впевнений, що на свято приїдуть гості із сусідніх районів.
В цьому році буде більш обширено, яке поширено представлення автентичних карпатських садиб. Це не тільки будуть, так як у нас той рік було в основному Коломийщина, але й наші сусідні райони, про що неодноразово ми вже проговорили. Це буде більш колоритніше і, крім того, буде наш весь карпатський регіон – Івано-Франківська, Закарпатська, Львівська і Чернівецька області зі своїми автентичними садибами. Не менш цікавим буде те, що народні майстри будуть представлені унікальними майстер-класами. Цікавішим ще буде в тим, що в мене, в моєму ж секторі органічної екологічної продукції будуть представлені народні зільники, травники, які займаються багато років, лікарі, де люди можуть пройти гарні тестування відносно свого здоров'я. Це надзвичайно буде цікаво і взяти у них гарні консультації.
На оргкомітеті розповіли і про три кільця руху. Загалом у неділю він буде одностороннім. Не повинно виникнути проблем із паркуванням. Організатори подбали і про стоянки. У Спасі в день проведення фестивалю буде працювати велика кількість міліціонерів та працівників ДАІ. У селі облаштують медичний пункт. Посилено працюватимуть і рятувальники. Серед запрошених на засідання був і заступник міського голови Ігор Граділь. Він запросив всіх також і на міське святкування. Його підтримав голова райдержадміністрації.
Місяць серпень багатий на свята, як національні, державні, так само і релігійні. Вже, напевно, було сказано, що в нас е, зараз будуть і святкування День прапора, День Незалежності, е, буде Спаса, велике свято в Коломиї, тим більше Коломиї сімсот сімдесят років. Я хочу лишній раз, користуючись моментом, наперед привітати всіх жителів і мешканців як Коломиї, так і Коломийського району, запросити на святкування і в місті, які будуть відбуватися, і в сільській місцевості. Хочу звернути увагу тільки, щоб мешканці акцентували увагу на нашу все-таки національну атрибутику. Ми є незалежна держава, якій двадцять років, ми ще молоді, ще багато в нас є недоліків, але все-таки ми є незалежні і ми є вільні, і велике майбутнє у держави України. Щиро запрошую всіх на святкування, одіти національний одяг, вивісити у своїх домівках, у своїх мешканнях, в магазинах, в офісах національну атрибутику, наші національні прапори. Ну і весело, щасливо провести ці свята.
Хочу запросити жителів Коломиї, Коломийського району, Косівського району, Снятинського району, всіх наших е, гостей, друзів на святкування міста Коломиї дев'ятнадцятого серпня, яке відбудеться. Ми проводимо чотирнадцятого серпня медовий спас у місті Коломиї. Теж хочу запросити на святкування. І основний двадцять першого серпня у селі Спас, Смачний Спас, до, присвячується Дню двадцятої незалежності держави Україна. Прошу всіх, хто буде у нас святкувати, буде бачити, що ми гарні зробили, гарні у нас будуть народні артисти, заслужені артисти України, наші колективи Прикарпатського краю будуть запрошені, гості у нас будуть з Польщі, з Канади, з Росії будуть колективи, які будуть виступати на нашому фестивалі. Сердечно запрошуємо всіх взяти участь на цьому фестивалі, який буде до Дня Незалежності держави Україна.
Святкування у Спасі розпочнуться ще дев'ятнадцятого серпня. Саме тоді до села прибуде чудотворна ікона та мощі одного із святих. У цей день місцева церква святкуватиме двохсотлітній ювілей. Із Спасу Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».